Нині будемо говорити про захист України, про те, як фактично партизанили сумчани на початку повномасштабного вторгнення і як нині дійшло до того, що один із так званих партизанів нині на лаві підсудних, власне, за захист, за виготовлення зброї, якою захищався від росіян і допомагав Збройним силам. А що це за вирок і чого очікувати в Україні далі після перемир'я, після перемоги і як захищати свої права? Будемо про усе це говорити далі із виконавчим директором Української гельсінської спілки з прав людини Олександром Павліченком. Він долучається до етеру п'ятого. Пане Олександре, мої шанування вам.
Вітання, вітання всім глядачам п'ятого.
А, є такий випадок. Віталій Куколь. Це сум, сумчанин, він житель Кам'янки, що на Сумщині. Від початку повномасштабного вторгнення він допомагав Збройним силам і якимось чином зупиняти хоча б, що міг робити, аби зупиняти росіян. Він виготовляв зброю, мав всякі такі хімічні реагенти, за освітою він хімік і так далі. Але м, сталося так, що після одного з інтерв'ю, це, власне, Суспільне, м, знімало окремо із ним матеріал, а, почалися розслідування і судові справи. В результаті його а, засудили, був вирок йому, а, власне, за те, за виготовлення і зберігання зброї. Я не буду, точніше скажу, власне, подивлюся. А, зараз, зараз, зараз скажу. Частково винний, покарання у вигляді...
За двісті шістдесят третьою статтею пункт один та незаконне поводження з зброєю.
Так.
Правильно.
І насправді серед цивільного населення, з того, що ми можемо проаналізувати, це викликає е, занепокоєння, це дуже м'яко сказано. Тому що з однієї сторони ми бачимо цю історію, ми чуємо, як він розповідав, що і як відбувалося. І тут, ну, для нас, як не юристів, а у вас уточню, це звучить, ну, аномально, тому що захищав як міг, але в результаті за цей захист, імовірно, його і судять. От у вас, як у фахівця, хочу запитати, яка тут головна колізія і головна проблема взагалі цієї справи і прецеденту цього?
Ну, перше, я би тут розрізняв е, два факти. Перше, це е, володіння зброєю і застосування зброї, яку Віталій Куколь застосовував е, в той час, коли була загроза вторгнення росіян, і, відповідно, він у своєму інтерв'ю розповідав, що, ну, по-перше, у нього було в особистому володінні декілька вогнепальних видів зброї, і він виготовив вибухівку, яку заклав в якості міни, яку готовий був підірвати для того, щоб не пропустити якийсь транспорт російський.
Давайте говорити про другу частину. Тобто, фактично йдеться про те, що коли уже відпала ця загроза безпосереднього вторгнення росіян, я не знаю, якою є ситуація на сьогоднішній день, і наскільки захищеним є цей населений пункт, де він перебуває, і наскільки, відповідно, скажімо, відпала потреба у його підтримці, тому що він надавав добровільну допомогу, будемо говорити так, оборонного, охоронного характеру, використовуючи те, ті свої вміння з виготовлення вибухівки, з виготовлення навіть вогнепальної зброї, оскільки він сам її виготовляв, це самопальна така е, виготовлена зброя, і е, відповідно е, питання володіння нею. Там є одне слово – незаконне володіння цією вогнепальною зброєю. Тобто, якби він був членом територіальної оборони, який, ну ми знаємо, навіть видавали зброю, роздавали автомати, іншу зброю в лютому-березні дві тисячі двадцять другого року тим, хто записувався в лави тероборони, і це було законне володіння вогнепальною зброєю. Тобто треба було знайти канал легітимізації цього озброєння, і, наскільки я бачив з повідомлень в засобах масової інформації, це треба перевіряти, вже дивлячись на матеріали конкретної кримінальної справи, до нього декілька разів зверталися представники правоохоронних органів з пропозицією здати цю зброю, відповідно, ну, з тим, щоб взагалі не порушувати цю кримінальну справу. Він відмовлявся здати цю зброю в силу різних обставин, причин, так і своєї мотивації. Відповідно, володіючи незаконно, тому що за статусом це незаконне володіння зброєю, цією зброєю він став суб'єктом переслідування в кримінальному порядку. Проти нього порушили кримінальну справу. Нагадаю, що фактично він засуджений умовно до одного року, тобто це радше превентивний захід.
Угу.
Його позбавили цієї зброї, її конфіскували, і відповідно за вироком суду за цією двісті тридцять шостою, двісті шістдесят третьою статтею, частина перша, це йдеться про вогнепальну зброю, друга частина – це вже про холодне озброєння, там ножі, штики і таке інше. Відповідно, у нього був мінімальний присуд, враховуючи те, що у нього були попередні судимості, у нього три роки позбавлення волі за сімдесят п'ятою статтею, вона переводиться в умовний, тобто фактично випробувальний термін.
Це значить, що він погодився з цим вироком, тобто цей, цей умовний термін надається тільки тоді, коли особа визнає, що та вона визнає свою вину, погоджується з цим вироком, перебуває на випробувальному терміні, під час якого вона не повинна вчинити подібне правопорушення, тому що цей умовний термін може стати, скажімо, реальним терміном позбавлення волі. Так виглядає ситуація на сьогоднішній день. В чому помилка? Помилка в тому, що, дивіться, перше, не йдеться за переслідування, а, за те, що він брав участь у опорі російським е, окупантам. Зовсім про це не йдеться. Тобто ця, цей фрагмент, він не фігурує в цьому судовому провадженні. Йдеться про те, що була вимога здати цю зброю, вона мала бути легітимізована. Він не мав права, скажімо так, на незаконних підставах володіти цією самопальною вогнепальною зброєю. І, відповідно, він відмовлявся виконати цю вимогу. В результаті цього відбувся цей судовий процес, власне, в результаті чого е- він був е- поставлений в умови, е- коли він отримав вирок е- з е- умовним е- терміном.
Угу. Пане Олександре, у нас з вами кілька хвилин, але хочу ще одне запитання.
Фактично, так.
Ми розуміємо, в який час ми живемо, скільки зброї є на руках незареєстрованої і її буде ще. Е, можна тут зрозуміти позицію, наприклад, мешканців прифронтових е, територій, які кажуть, що а якщо знову росіяни, ну, можливо, не масово підуть, а принаймні проривати будуть кордони, якісь там диверсії, чим я можу захищатися? Якщо не брати момент, от, наприклад, з, з тим, що просили узаконити, грубо кажучи, цю зброю. Ми розуміємо, що таких прецедентів ще може бути дуже-дуже багато, як під час воєнного стану, так і після нього. Чи ми будемо готові до цього?
Я бачу, по-перше, ну, по-перше, має бути контроль за озброєнням. Це абсолютно точне питання. Тобто не може бути незаконних, незаконного володіння зброєю. По факту воно є, це справді так. Але нагадаю, що у тих же військових, які можуть повертатися, наприклад, із зони ведення бойових дій, можуть на вокзалі випадково знайти там якусь або гранату, яку, про яку він зовсім забув.
Угу.
Тому що є такі випадки, з'ясовується, що е, віз в якомусь там відділенні мішка там свого речового гранату або декілька патронів, які, про які навіть не підозрював. Тоді вони викидають їх, ото ми читаємо в смітнику десь в якомусь, чи ще десь викинута граната, тому що позбуваються цього.
Угу.
Це є підставою саме за цим, за цією статтею переслідування і отримування реального якогось вироку. Це є небезпека, про яку треба розуміти і знати. Є законна вимога. Що робити жителям оцих територій, де є загроза вторгнення росіян?
Угу. У нас буквально хвилинка-півтори, пане Олександре. Мушу, мушу скоро.
Треба, треба мати законний дозвіл на володіння цією зброєю. Я сказав, це шлях Т Р О. Тобто фактично записатися в територіальну оборону, стати легітимним учасником і отримати право на володіння вогнепальною зброєю.
Я вам дуже дякую і, власне, за корисну бесіду. Пан Олександр Павліченко був в етері п'ятого, виконавчий директор Української гельсінської спілки із прав людини.